Прихід фашизму в Німеччині став трагедією, яка втягнула світ у війну. Багато істориків, озираючись назад, розглядають захоплення влади нацистами як катастрофу, якої можна було уникнути. Умови, що дозволили такому демагогу, як Гітлер, прийти до влади, були очевидні для всіх. Німеччина після Першої світової війни була благодатним ґрунтом для екстремістських рухів. Економічні труднощі, політична нестабільність і соціальні заворушення створили атмосферу страху та образи. Ці фактори в поєднанні зі спадщиною німецького націоналізму та приниженням від поразки проклали шлях до сходження нацистської партії. Зерна фашизму були посіяні після Першої світової війни. Німеччина, обтяжена Версальським договором, зіткнулася з руйнівними репараціями та територіальними втратами. Це підживлювало почуття національного приниження та несправедливості серед німців. Війна також зруйнувала старий порядок, залишивши вакуум, який екстремістські групи, включаючи молоду нацистську партію, прагнули заповнити. Веймарська республіка, молода демократія Німеччини, була надто слабкою, щоб ефективно протистояти цим силам. Її інституції були крихкими, а лідери роз'єднаними та неефективними. Німецька економіка лежала в руїнах після Першої світової війни. Країна була обтяжена величезними військовими боргами та репараційними платежами. Гіперінфляція паралізувала економіку, знищивши заощадження середнього класу та зануривши мільйони людей у злидні. Вулиці німецьких міст були переповнені безробітними чоловіками, багато з яких були ветеранами, які були схильні до спокусливих обіцянок екстремістських груп. Політична нестабільність панувала в цей період. Численні політичні партії, багато з яких мали радикально різні ідеології, боролися за владу. Коаліції були неміцними та недовговічними, що призводило до відчуття паралічу та безладу в уряді. Вуличне насильство між політичними лівими та правими стало звичним явищем. Воєнізовані угрупування, такі як СА нацистської партії, процвітали в цьому середовищі. Вони залякували опонентів і створювали атмосферу страху. Веймарська республіка здавалася нездатною або не бажала приборкати ці групи, що ще більше підривало довіру громадськості до її здатності керувати. Ця атмосфера хаосу та відчаю створила сприятливий ґрунт для того, щоб екстремістські ідеології, такі як нацизм, пустили коріння. Веймарська республіка, створена в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, була першою спробою Німеччини побудувати демократію. Однак вона була недосконалою з самого початку.
Конституція містила низку слабких місць, які нацисти пізніше використали. Одною з важливіших була сорок восьма стаття, яка дозволяла президенту призупиняти громадянські свободи та видання декретів у надзвичайних ситуаціях. Це положення, покликане забезпечити стабільність, стало інструментом авторитаризму. Веймарська республіка також страждала від нестачі народної підтримки. Багато німців, вихованих в авторитарних традиціях, ставилися до демократії з підозрою. Вони прагнули повернення до уявного порядку та стабільності старого режиму. Політичні партії Веймарської епохи також були глибоко розділені. Соціал-демократи, найбільша партія, були віддані демократії, але праві звинувачували їх у поразці Німеччини в Першій світовій війні. Комуністична партія ліва виступала за революцію, що ще більше поляризувало суспільство. Ці розбіжності всередині лівих, у поєднанні з відвертою ворожістю правих до демократії, фатально послабили Веймарську республіку. Це дозволило нацистам з їхнім посланням національної єдності та відродження здобути популярність. Нацисти були майстрами пропаганди. Вони розуміли силу емоцій і використовували її на свою користь. Вони майстерно експлуатували приниження та образу, які відчували багато німців після Першої світової війни. Версальський договір, який наклав на Німеччину суворі покарання, став об'єднуючим гаслом для нацистів. Вони засуджували його як диктат, несправедливий мир, нав'язаний Німеччині країнами-переможницями. Нацисти обіцяли відновити німецьку гордість і могутність. Вони звернулися до глибинного джерела німецького націоналізму, пообіцявши скасувати Версальський договір і знову зробити Німеччину великою. Вони апелювали до страхів і забобонів німецького народу, роблячи євреїв, комуністів та інші меншини цапами відбувайлими за проблеми Німеччини. Нацисти пропонували прості рішення складних проблем. Вони обіцяли економічне відродження, національну єдність і повернення до традиційних цінностей. Це послання знайшло відгук у багатьох німців, які відчайдушно потребували змін і стабільності. Гітлер з його харизмою та здатністю знаходити спільну мову з масами став потужним лідером нацистського руху. Його промови, сповнені пристрасті та сарказму, полонили аудиторію та привертали її до його справи. Він видавав себе за рятівника Німеччини, єдиного, хто міг повернути нації її колишню славу. Міжнародна спільнота не поспішала визнавати загрозу, яку становили Гітлер і нацистська партія.
Відволікаючись на власні внутрішні проблеми та наслідки Великої депресії, демократії світу не змогли вжити рішучих заходів. Політика умиротворення Британії та Франції, які сподівалися уникнути нової війни, лише розпалила апетити Гітлера. Він зміг переозброїти Німеччину, окупувати Рейнську область і анексувати Австрію, що суперечило Версальському договору, не зустрівши серйозного опору. Нездатність Ліги націй, міжнародної організації, створеної після Першої світової війни для запобігання майбутнім війнам, вжити ефективних заходів проти агресії в Азії та Африці, ще більше розпалила апетити Гітлера. Демократії світу недооцінили амбіції Гітлера та його жорстокість. Вони тішили себе надією, що з ним можна домовитися, що він людина слова. Вони не змогли усвідомити, що його кінцевою метою був не мир, а завоювання, панування над Європою та знищення демократії. Коли світ отямився від нацистської загрози, було вже пізно. Гітлер створив грізну військову машину і був сповнений рішучості її використати. Друга світова війна, найруйнівніший конфлікт в історії людства, мала розпочатися. Питання про те, чи можна було запобігти приходу фашизму в Німеччині, є складним. Немає простої відповіді, немає жодного чинника, який міг би пояснити, як цивілізована нація, така як Німеччина, могла стати жертвою варварства нацистського режиму. Безумовно, економічні та політичні потрясіння в Німеччині після Першої світової війни створили середовище, в якому могли процвітати екстремістські рухи, такі як нацисти. Слабкість Веймарської республіки, її нездатність подолати економічну кризу або забезпечити ефективне керівництво також сприяли піднесенню нацизму. Однак нацисти прийшли до влади не лише через економічні труднощі чи політичну нестабільність. Вони експлуатували глибоко вкорінений націоналізм і образу, що існували в Німеччині після Першої світової війни. Вони запропонували спокусливе послання національного відродження та расової чистоти, яке знайшло відгук у мільйонів німців. Нездатність міжнародної спільноти рішуче відреагувати на ранні агресії Гітлера також зіграла свою роль у його приході до влади. Політика умиротворення Британії та Франції, зумовлена страхом перед новою війною та вірою в те, що Гітлера можна стримати, лише розпалила його апетити. На завершення слід сказати, що прихід фашизму в Німеччині не був неминучим. Це стало результатом складної взаємодії чинників, як внутрішніх, так і міжнародних. Хоча неможливо з упевненістю сказати, чи можна було цьому запобігти, очевидно, що більш рішучі дії німецького уряду, німецького народу та міжнародної спільноти могли б змінити ситуацію. Уроки нацистської епохи, небезпека нестримного націоналізму, важливість захисту демократії та необхідність міжнародної співпраці залишаються актуальними сьогодні, як і тоді.